Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І також хочу привітати вас усіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, побажати кожному з нас спокою, миру, благополуччя не тільки в наших домівках, але і в нашій душі. І, звичайно, сподіваємося, так як кожного року до нас приходить <laughs> Новий рік, так? Сподіваємося, що Новий рік принесе нам більш чогось кращого, більш позитивних емоцій, більше радості, більше любові не тільки до самих себе, але і до наших ближніх. Отже, дівчатка, всім хорошого настрою. Сьогодні я хочу показати вам ось цю лялечку, а точніше одяг, який я для неї зв'язала. Ми з вами подивимося, будемо приміряти, одягати, ну і роздивлятися. Кому цікава тема лялечок, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, я завжди рада новим глядачам. От, це ви бачите зараз перед собою лялечку БЖД, лялечка-монсточка. Вона в мене є тільки одна, і <laughs> ну, трохи я для неї нав'язала, і зараз ми з вами будемо її одягати, переодягати. Так, у мене тут є ось така ціла куча-куча новеньких одяжок, які в мене є зв'язані. І зараз ми це все з вами будемо по порядочку роздивлятися. І зразу, напевне, хочу сказати, що я в'яжу весь цей одяг для монстрочки, так як вона маленька, за висотою 20 см, я в'яжу їй із тоненької ниточки. Ось із такої пряжі. Зараз я відкрию. Ця пряжа називається Пух норки, ось так вона виглядає. І вона йде ще ось з такою катушечкою, тобто я в'яжу в дві ниточки, дві тоненькі ниточки. От. Не буду вам називати по номерах, тому що в мене і етикетки всі, знаєте, як то кажуть, ті, що я вже якраз зв'язала одяг, я вже їх просто викидаю, не зберігаю. І тим більше вони, знаєте, ця пряжа, вона має такі досить гарні насичені кольори, що, наприклад, якщо ти дивишся на екран, от тобі потрібна біла, ти заказуєш білу, так, потрібна бежева там, чи зелена, тобто, ну і замовляєш зелену. Ну, так особисто для мене. От тому я етикетки не зберігаю, От та, як є. Мені подобається просто колір, я беру і щось в'яжу. Так, сподіваюся, вам буде все гарно видно. І ось це був мій самий-самий найперший ось такий невеликий набір. Це суконочка і наша шапочка. Ось. Покажу вам так поближче, щоб вам було гарно видно. Бачите, вона пушиться досить гарно. Особливо вона пушиться після прання взагалі, або також коли відпарюєш. От. В самому процесі в'язання вона також розпушується, ну, але вже в кінці, звичайно, це все можна гарно привести до ладу, і вона дуже гарно розпускається. Отак, оці пушиночки, все гарно видно. Пряжа мені дуже подобається, вона надзвичайно приємна, м'ягенька, тоненька, ну і, звичайно, можна її використовувати для таких невеличких за розміром лялечок. Так, давайте будемо приміряти. Не знаю, чи буду приміряти весь одяг, тому що тут в мене він є різний, але так приблизно, от, щоб подивитися, як це все виглядає. Ззаді є гудзички маленькі. Защіпати не буду, а так просто приблизно, щоб подивитися. Ось так. Це така вона, бачите, вона сама по собі йде така меланжева і так малює візеруночок. От. Ось так можна зав'язувати, можна не зав'язувати шапочку. От. Така в нас дівчинка виходить. От. Ось так виглядає цей перший набір. Так. Взагалі мені дуже подобається ця лялечка, в неї настільки приємне личко і настільки в неї саме по собі тіло приємне, що от хочеться її торкатися, так? Тобто одяг легенько можна вдягати. Так, далі. Ще у мене є ось такий. І я що замітила в цій ниточці, наприклад, ось ця меланжик, так, саме ось цей колір, сама пряжа йде більш тонша. А, наприклад, ось така м'ятна, м'ятного кольору, вона йде чуть-чуть грубша. Ну, тобто, я не знаю, як це пояснити, в процесі, коли я в'яжу, я це якби відчуваю. От. І мені тоді здається, що вона ще більше пушиться. От.
Така в нас береточка є. Ось таким, я знаю, <laughs> пасочком, так? Ось така суконочка. І також ще є ось така сумочка в комплект. Тут можна розв'язувати, і вона так гарно розпускається, туди можна щось покласти. Так, ну теж давай приміряємо приблизно. Було би добре, знаєте, щоб було, наприклад, кілька лялечок, ну хоча б з 2-3, так? Щоб можна було зразу показати на них одяг, щоб ось так, як то кажуть, не вдягати, не роздягати, ну, але вона в мене наразі одна. Ось так виглядає суконочка і наша шапочка, береточка. Так, що там? Там ззаді є в нас хвостик, і воно трошки та резинка зачіпається. Ось. Я ось так на бік, якось так вдягаю. От. Гарно все можна поправити. Так. І наша сумочка. Ну, ось так приблизно виглядає. От. Тобто, ви можете бачити, я старалася зв'язати так в різних кольорах. Ну, мені здається, що їй, в принципі, всі кольори підходять. Ось така суконочка. І воно таке все дуже маленьке-маленьке. Так. Другий комплект ми з вами подивилися. Далі. Тут я вже робила вишивку. Ось така суконочка. І така вишивка. Тут у нас квіточка є, з такими листочками. І також ще ось така шапочка. І тут вже в нас інша вишивка. От. Мені теж дуже подобається цей набір і цей колір. Так, це така коротенька суконочка. Отак. І ось така у нас шапочка. Ось так.
Так, він такий зелений, але більше він йде, як я би сказала, навіть не можу це назвати оливкою кольором, ну, якось такий дуже красиво зелений. Так. Ось так. Так, третій набір. Далі. Тут в мене є тепер вже комбінезончик йде і також шапочка. Вишивку старалася зробити одинаковою. Чуть-чуть мені здається, що тут на шапочці вийшла більша квіточка. От, ну, але вони схожі, тобто так, щоб це гарно пасувало один до одного. І ззаді в нас є гудзички. Так, зараз ми з вами приміряємо. Я зразу так взуваю по черевичках, тому що, по-перше, воно легко вдягається, точніше, взуваю, кажу, вдягаю, так? І легко знімається, тому що саме взуття на маленьку ніжку дуже важко одягати. От. Так. От. Теж защіпати не буду. Ззаді є сині гудзички. Ось так. Так, виглядає комбінезончик і шапочка. Наші милі хвостики ось так витягнемо. Так. Ось так виглядає. Ну, мені дуже подобається, в принципі, вони всі ці набори мені дуже подобаються, тому що кожен з них і колір інший, і інша вишивка. От, і тут суконочка, тут комбінезончик. Так.
Так, ось такий. Це буде в нас четвертий. Так. І ще в мене тут є ось такий, який мені просто надзвичайно подобається. Ось такий набір. Він такого світло-світло-бежевого кольору. Як бачите, я зробила ось таку вишивку. Сюди в нас йде квіточка, також сюди і на шапочці. От, і ззаді в нас ідуть зелені гудзички. Ой, маленькі пальчики наші, так. От. Так. Ось так виглядає комбінезончик і шапочка. Ось так. Ну, подивіться, вона в кожному наряді виглядає по-своєму, і, на мою думку, їй пасує кожен з них. Ось так. Так. І ще до цього набору я зробила їй ось таку курточку. Тому саме, як бачите, тут підбирала вже по відтінках. Ось цю вишивку я робила, так, тому що у нас ось така курточка, і щоб це все гарно пасувало до комплекту. От. В нас тут, правда, я хотіла зробити її такою коротенькою, як бачите, вона тут коротенька, ну, але сам капюшон у нас, виходить, великий, якщо так дивитися на курточку, але по-іншому ніяк не виходить, тому що саме так одягаєш, тобто голова, волосся, так, і мусиш зробити трохи більший. Ну і ми зараз це теж приміряємо і подивимося, як воно буде виглядати.
Так. Волосечко я ховаю під низ. Не робила я ніякі прорізи на капюшоні, та як є, тобто його можна і, в принципі, і одягти, і не одягати на голову. От. Але мені навіть подобається сам такий варіант, знаєте, як ось навіть просто ось так. Тобто нічого тут не зав'язувати. Ось так. Ось так. Можна, тут є оці шнурки я зробила, можна, звичайно, зав'язати, ну, але тоді вже не буде видно тут краси самого комбінезончика, так? Ну, і якщо ми одінемо капюшон, звичайно, його теж бажано одягати без шапочки, от, але ось так. От можна дати коричневе взуття, ну, там чи зелене, в мене є коричневе ще, але вже взуття не буду переодягати. Ось. Ось так виглядає. Тобто, бачите, воно ззаді все йде так дуже гарно на голову. Тут, звичайно, ось такий я роблю відворот, ну, щоб воно гарніше було і щоб він не виглядав дуже великий. От. Тобто, сам набір виглядає ось так. Ось така в мене красунечка. От, коли її так одягаєш, то їй, звичайно, тепленько. Так, це, в принципі, для монсточки все. Як бачите, є в мене таких 5 наборів. Так? І ще я маю ось таку лялечку, як їх правильно називають, баболіки. Це теж така міні-версія БЖД. От. Хотіла просто, щоб вона в мене була. Я з часом, то точно не зараз, планую їй зробити натуральне волосся, зробити їй прошивку. Вона мала розпущені косички, це вже косички я їй заплела. Ось це все старалася так, знаєте, тому що коли розпущене волосся, ну, трохи важко, довге волосся одягаєш, там переодягаєш, приміряєш. От, я їй зробила таку зачіску. І тут ніби є прошивочка, так, тобто волосся є, а саме ось тут якраз ось цей затилок, як бачите, він у мене ось такий голенький. Ну, я думаю, що у них у всіх така прошивка йде. От. І тому я хотіла би з часом перепрошити це волосся. Ну, кажу, ще не зараз, але вже також кортіло мені зв'язати для неї. Так, щось там у нас ручка. О, Також одяг, щоб вона не стояла голенька, і точно з такої же пряжі, з пуха норки, я зробила їй ось такий костюмчик, штанішки, <laughs> ось такі, і такий маленький светрик. От. І це все таке, знаєте, ну малесеньке-малесеньке. От. Тут також треба було з рожевої, наприклад, міняти на голубеньку пряжу, звичайно, там кінчики, це все треба заправляти. Ну, досить така кропітка робота. Якщо ця маленька, так, ну, то ви бачите, що ця дуже маленька. От, в неї вроді 16 сантиметрів. Зараз я достану, якщо я не помиляюся. Зріст. Так, в неї 16 сантиметрів зріст. От. Це її рідне взуття, тобто вона в такому взутті і приїхала. Там, звичайно, ще є якийсь її костюмчик, я вже, чесно, навіть не пам'ятаю, який, я зразу його зняла і захотілося мені її одягнути. От. Тобто під очі такий блакитний колір, досить красива лялечка, мені подобається насправді. От, ну, але кажу, з волосся можна буде щось придумати інше. Так. А так що в мене були ось такі роботи. Напишіть, який вам із цих наборів сподобався найбільше. І також, чи є у вас така лялечка БЖД, монстрочка, що ви в'яжете для неї, і чи взагалі в'яжете на таких маленьких, невеличких зростом лялечок. Мені буде дуже-дуже цікаво прочитати. От. Такі в мене були набори. І начебто 20 хвилин відео, так швиденько все показуєш, ну, але, звичайно, коли в'яжеш, <laughs> то воно трохи займає час. Ну, наразі в мене були такі роботи. Так, дівчатка, я думаю, що буду знімати влоги для вас, показувати ще інші роботи для інших лялечок. Тож, кому цікаво, обов'язково підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. А я на цьому буду закінчувати і всім вам бажаю хорошого настрою, як я вже і сказала, миру і спокою в наших домівках, в нашій душі, в нашій країні, щоб все-все було у всіх гаразд. До зустрічі в новому відео. Па-па!